Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо військових питань. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу Зе Се У, ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Окупанти продовжують терор і мирних громад Нікопольського району нашої області. Вночі був обстріл Марганецької громади з важкої артилерії. Зранку окупанти обстріляли місто Нікополь, влучили у житлові будинки, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо життя міста. В Кривому Розі ситуація контролюється військовою адміністрацією, забезпечена роботу інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. За даними Укренерго, у багатьох областях, в тому числі у Дніпропетровській, а відповідно і у Кривому Розі, продовжують діяти аварійні відключення. Дефіцит в енергосистемі – це наслідок масованих ракетних та дронових атак росіян по енергетичній інфраструктурі. Тому енергетики вкотре просять розумно споживати електроенергію та користуватись енергоємними приладами почергово. У зв'язку з загрозами ракетних обстрілів та атак дронами продовжуємо працювати над тим, щоб підвищити автономність критичної інфраструктури міста у випадку повного відключення від електроенергії. Вже більше ста п'ятдесяти об'єктів медицини, тепло, водопостачання та інших об'єктів забезпечені потужними генераторами. Зазначу, що місто почало закуповувати генератори ще навесні та влітку минулого року. Це дозволило зберегти всю критично важливу інфраструктуру при минулих блекаутах. Зараз забезпечили генераторами котельні, які подають тепло на основні лікарні. Зазначу, що у Кривому Розі всі медзаклади, первинна і вторинна ланки забезпечені генераторами для стійкої роботи при тривалій відсутності електропостачання та паливом для них. Встановлено сто два генератори потужністю до двохсот сімдесяти п'яти кіловатів. Тобто забезпечені генераторами і самі лікарні, і кислородні блоки, і окремо котельні, які подають туди, туди тепло, і окремо насосні на котельнях, які качають гарячу воду. До речі, про котельні, які подають тепло на дома. Там, де котельні малі і працюють від низьковольтних ліній, там генератори встановлені на самі котельні для підігріву води і на насосні для циркуляції води. Та де котельні великі, а це опалення сімдесят відсотків міста, котельні підключені від високовольтних ліній, від лепів.
Ну, напруга така, як в ЛЕПах. Таких генераторів не існує. Там генератори встановлені лише на насоси, які підтримують циркуляцію води, щоб не було примерзання. А самі високовольтні котельні в разі відключення високовольтної електроенергії працювати не можуть. Також за рахунок коштів, які були виділені з міського бюджету в минулому році, фактично закінчено формування моделі роботи системи водопостачання в умовах блекауту. На ключових насосних станціях встановлено генератори. Зокрема, на перший і другий підйом встановили мобільні електростанції, а на ключові районні водопровідні станції третього підйому – потужні генератори. Завдяки цьому, у разі надзвичайних ситуацій, усі сім районів будуть забезпечені у повній мірі водою в центральних трубах. Це означає, що навіть під час блекауту жителі верхніх поверхів зможуть набрати воду у сусідів з перших поверхів. Це значно зручніше, ніж з автомобільних водовозів. Хоча і автовози також треба, тому що є е, такі райони в місті, де не докачують е, генераторами воду в трубах. Крім цього, це дасть можливість подавати воду до об'єктів теплопостачання і запускати з генераторів котельні. Робота триває. Фахівці працюють цілодобово. Я дякую всім енергетикам, електрикам, комунальникам. Це справжній героїзм і реальна допомога в енергетичному захисті нашого рідного міста. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу перемогу неминучу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!